Викладачі, за доброту й терпіння, за всі знання і за уміння ми дякуємо і в цей святковий день бажаєм радощів, натхнень.
За вашу працю непросту, за вашу мудрість, доброту. Бажаєм сил, удачі та здоров'я, і шани, і щирої любові.
Хай щедрість долі вам дарує гори грошей, і щоб студентів ось хороших. Нехай освіта стане перспективною, а не лише важливою й потрібною.
Із професійним святом вас вітаємо, легкої праці вам бажаємо, щоб гарний настрій був у вас навіть у цей нелегкий час.
Щоб все в житті було гладенько і все складалося рівненько, щоб вас студенти поважали й приємні спогади лишали.
Про педагогів думка особлива. Завжди такі розумні і красиві, такі начитані і все на світі знають, терпляче, мудро нас навчають.
У день святковий тільки вам пошана, хай сила ваша буде нездоланна, хай люблять, поважають всі студенти, дарують вам усмішки й компліменти.
Нехай колеги люблять і цінують, художники портрети намалюють, а композитори пісні про вас складають, а співаки ці пісні заспівають.
Хай буде дружнім колектив, спокійною робота. І хай на все вам буде досить сил, тепла, снаги й турботи.
У День педагога вклоняємось низько і щире спасибі ми кажемо вам. Душею ви з нами, ви поряд, ви близько. Знання ви і серце даруєте нам.